Любі друзі, всім привіт! Щиро дякую, що завітали на мій канал. Бажаю вам приємного перегляду. Обов'язково коментуйте. Щиро дякую вам за взаємний зв'язок, за зворотній зв'язок і за підтримку. А у нас сьогодні субота, 16 березня 2024 рік. І хмарна погода. На сьогодні обіцяють плюс 10-11 градусів тепла. Минулий тиждень, верніше, з понеділка по п'ятницю у нас було холодно, доволі прохолодно, вітряно, дощ і мокрий сніг був майже весь тиждень. А зараз сьогодні трошки тепліше, і завтра із понеділка знову наче дощики передають. Хотілося б щось поробити на дворі, попрацювати ще може в городі, але трохи можна і щось інше можна робити, тому що погода, якщо не дає на дворі щось робити, то роблю у хаті. То готую, прибираю, перу, як завжди. Ось, ремонт наш вже добігає кінця, я сподіваюсь. Потім вам ще покажу. Пишіть, діліться, як у вас справи, що у вас нового. Діліться гарними новинами, позитивом трошки в коментарях, тому що всі цього потребують. Усім дякую і приємного вам перегляду. До зустрічі! А у мене, як завжди, страва вихідного дня – це курочка домашня із картопелькою теж домашньою, вирощеною мною. Дітки так люблять дуже, і тому я для них і готую. А поки печеться картопелька з куркою, хочу вам показати. Не можу стриматися. На роботі дівчатка заказували, замовляли собі з насіннєвого якогось маркету насіння, голландське насіння є. І я не втрималась, щоб не спробувати, тому що відгуки їх вже вони не вперше беруть і досвід мають певний. І ось і теж хочу дещо спробувати, можливо, навіть цього року. Так, квасоля. Це квасоля спаржева, кущова, ранньостиглий сорт. Спаржеву квасолю дуже полюбляю, тому не втрималась, щоб теж не спробувати, не замовити ось таку зелену красуню. Далі кукурудза Добриня, все гібридні сорти, бачите.
Теж дуже гарні про неї відгуки, її швидко розбирали. Це саме тільки з'явилося, і я замовила теж. Ось морква, супер якась ранньо стигла. Теж рядочок хочу спробувати посіяти, подивитися на ранній урожай зібрати і ласувати. Так, це у мене перець солодкий, Крусадер F1. Ось, взяла, не знаю, ще досвіду висівання перцю, вирощування тільки з розсади, вже готовий куплений був, а висівання на розсаду у мене ще не було. Тому, може, спробую, буду навчатися. Огірок Амур F1 теж гібрид. Ось дуже про нього гарні були відгуки. Кажуть, що дуже рясний, самозапильний, стійкий до хвороб, тому теж дуже хочу спробувати. І капуста різна. Не знаю, зарікала, що капусти не буде, але минулому році купила цвітну капусту і кілька кущиків на пробу, і дуже гарно була. Взяла ось таку капуста цвітна Альмагро, капуста пекінська, ніколи не вирощувала, дуже захотілося спробувати десь посадити і подивитися, що з того буде, посіяти. Білко називається сорт. І брокколі. Брокколі ми теж дуже-дуже полюбляємо. Капуста брокколі Баростар. Ось такі от сорти. Якщо у вас були якийсь досвід чогось вирощування, чи знаєте якийсь сайт цікавий, недорогий і з хорошим насінням, то поділіться в коментарях. Маю ще ось такі от насіннячка, забула про них, вам теж хочу показати. Але люблю ще темні томати. Десь в мене, може, і є насіння, може ні. Я збирала насіння томатів все літо, висушила їх, все зробила як слід, але не можу тепер знайти. Не знаю, може, десь чимось прибирала і випадково викинула. Ну, коротше, мусила купити. Ось такі томати, полбіг, помідор, ранній, високоврожайний та сильний гібрид детермінантного типу. Ось такий. Грейпфрут називається, він ранньостиглий і детермінантний, великоплідний, з жовтою шкіркою, рожевою серединкою. Щось цікавеньке таке, хоча я люблю жовті томати теж. І мамі на здачу дали ось такий помідори волове серце, вона мені його віддала. А я ще купила ось такий от слонове вухо перчик. Люблю з медом ось такий, якщо вийде, То будемо смакувати. Ось так. І пам'ятаю, що є ще таке ось насіння помідор. Це улюблені помідори мого чоловіка, чорний принц на нього він кажуть, або Дебарао чорний. Можливо, це не одне й те сама назва, але дуже схожі. Солодкі, дуже смачні помідорки. Ляна надранній, ранньостиглий Ріо Фуєго. Не знаю, що це помідори. І помідор Пето ранньостиглий. Ну, спробуємо, а раптом дійсно смачні і врожайні. І огірок ось такий китайське диво. Ось все по насінню. Маю ось таку величезну торбу скарбів. Інші я вам всі наче показувала раніше, огляд робила на насіння. Тому бажаю всім гарних урожаїв, мирного неба та міцного здоров'я. Раніше томатів і взагалі розсаду ніяку я не висівала, такої практики й досвіду не маю. Будинок маємо лише рік, це вже другий рік пішов. Ось минулого сезону мені розсаду я купувала і вже готову, і дав ще свекор. Ось він вирощує помідори, розсаду помідор, дуже смачні, високорослі, солодкі помідори. Навчаюся, досліджую, дивлюся, вчуся, ось і все. А так, хочеться поекспериментувати, щось та й вийде. Правильно? Дякую всім за увагу, дякую за підтримку ще раз вам. До нових відео, до нових зустрічей. Зустрінемось. Ну ось, вже стелимо ламінат. Тут ще ось так. Стіни у нас, як завжди, пофарбовані ось цією фарбою, як і скрізь. Не знаю, вам видно чи ні. Ось такий ламінат. Ось. Ось такий кольор. Дуже гарний.
Кожна кімната по-своєму дуже гарні вийшли. Ось так. Натяжні постелі. Ось така люстра тут. І ось така краса. Ще тільки плінтуси залишилося і карнізи. Ну, в принципі. <laughs> Ось так.